Важкі часи дуже важливо не застоюватись, а розвиватись. І один з елементів розвитку є освіта, хороша освіта. В Україні, ми знаємо, є з цим проблеми. Але за останні часи в Україні з'явились декілька точок, де освіта є конкурентною і є якісною. Однією для мене таким відкриттям став Український католицький університет, де є сильний професорський склад, який надає цю, власне, якісну і хорошу освіту. А також католицький університет – це для мене університет з нульовим рівнем корупції. Тобто я ніколи не чув, що в цьому університеті беруть хабарі. Тому, sayğılı dostlarım, keliñiz Lvovqa ve oquñız Ukrain Katolik universitetinde. А Львів став одним з перших міст, який почав приймати переселенців з Криму. А коли ініціатива КримSOS створилась, і до сьогоднішнього дня у нас дуже багато спільних подій з католицьким університетом є. Католицький університет – це є не просто хорошим майданчиком, куди можна запрошувати людей і де можна проводити якісь цікаві події, але ще це є дуже добрим інтелектуальним партнером. Нещодавно ми говорили з групою кримських татар, робили невеличке інтерв'ю внутрішнє і питали, що саме їх мотивувало залишитись у Львові. Тоді вони казали, що серед львів'ян їм дійсно комфортно жити. Бо львів'яни – це дійсно є люди з європейськими цінностями, які є відкритими. Ця відкритість дуже важлива для кримських татар. Бо кримські татари, вони мусульмани, да, львів'яни в більшості греко-католики. І от і та, і та група є релігійними. Але через те, що люди вірять, це дуже об'єднує. І тому навіть серед для от таких ортодоксальних кримських татар серед львів'ян знаходитись набагато комфортніше, ніж деколи це було серед не кримчан, не кримських татар в Криму в самому.